Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви збираєте систему з потужним процесором і хочете максимально тиху і ефективну та довговічну систему охолодження, зверніть свою увагу на систему рідинного охолодження Silent Loop 3 від компанії Be Quiet. Саме про нього ми сьогодні поговоримо. Його створено з урахуванням найвищих вимог до охолодження флагманських чіпів, а також для стабільної роботи в умовах екстремального навантаження і розгону. Але головне, ця система робить це практично безшумно. Ззовні Silent Loop 3 виглядає максимально стримано та професійно. Матовий чорний радіатор, мідна основа з нікелевим покриттям і лаконічне ARGB підсвічування, яке інтегрується в будь-яку тему збірки. Підсвічування хоч і стримане, але добре продумане. Тут використовується адресне ARGB підсвічування 3 пін 5 вольт, яке розміщене саме на блоці охолодження. Важливо, що воно не домінує у дизайні, воно не миготить усіма кольорами веселки, як у багатьох інших моделях, а навпаки, доповнює загальну систему. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Підсвічування можна синхронізувати з іншими компонентами системи, що підтримують ARGB, за допомогою стандартного програмного забезпечення. Якщо ж ви прихильник повної стриманості, воно легко вимикається. Silent Loop 3 підтримує більшість популярних процесорів як від Intel, так і від AMD. Ви зможете встановити її на будь-який сучасний сокет. Це і нові моделі Intel, як от LGA 1720 чи LGA 1851, і актуальні AMD AM4 та AM5. Сюди ж входить навіть підтримка великих і потужних процесорів на сокеті Threadripper. Це означає, що система справді готова до складних задач. Ще одна важлива перевага – просте обслуговування. На відміну від більшості систем водяного охолодження, які не розраховані на обслуговування, Silent Loop 3 має спеціальний клапан для доливання рідини. Тож система може працювати роками без зниження ефективності. Все, що потрібно, це просто підтримувати її в належному стані. Один із найважливіших компонентів у Be Quiet Silent Loop 3 – це вентилятори Silent Wings 4. І їх тут три. І кожен з них працює не просто на обдув, а на максимальну ефективність без зайвого шуму. Вентилятори – це ті самі деталі, які зазвичай першими дратують шумом або вібраціями, особливо при навантаженні. Друзі, буквально декілька секунд вашої уваги хочу порекомендувати вам дійсно круте преміальне крісло від компанії Cougar. Це DEFENSOR Gold F. Це крісло дійсно круте. В першу чергу маємо ось таку подушку на магнітах, зручно, комфортно. Що найважливіше, тут складні підлокітники, ви можете їх без проблем скласти, відсунути в сторону. Це все дуже зручно та головне комфортно.
Крім цього, це крісло витримує 120 кг ваги. Посилання на це крісло я залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться, ціна на це крісло вас точно приємно здивує. Ну а ми полетіли далі до огляду. Але у цьому випадку все навпаки. Навіть при максимальних обертах, коли кулер охолоджує гарячий процесор, звук залишається мінімальним. Працюють вентилятори на швидкості до 2500 обертів на хвилину, а повітряний потік при цьому 130 метрів кубічних в годину. Це означає, що всередині корпусу створюється дуже ефективний рух повітря, який швидко переносить тепло від радіатора назовні. А завдяки спеціальній конструкції лопатей і корпусу повітря проходить рівномірно, без турбулентності та втрат. Воронкоподібна форма отвору і мінімізовані зазори по краях запобігають витоку повітря, що особливо важливо при щільному монтажі на радіаторі. Ще одна фішка – надзвичайно надійний мотор. Це шестиполюсний вентилятор із сучасним FDB підшипником, який не лише тихіший за класичний варіант, а ще й працює довше. Заявлений ресурс складає 300 тисяч годин. Це приблизно 34 роки, якщо мати на увазі по 24 години щоденної роботи. Очевидно, що на практиці вентилятори переживуть не один апгрейд вашої системи. І що ще важливо, ці вентилятори керуються за допомогою PWM, тобто вони автоматично змінюють швидкість залежно від навантаження. Коли процесор працює у спокійному режимі, оберти вентиляторів знижуються, а разом із ним і рівень шуму. А коли запускаєш гру чи важке завдання, кулер переходить у бойовий режим і починає охолоджувати наповну. Silent Wing 4 – це приклад того, як повинні виглядати і працювати вентилятори у преміальній системі. Вони не просто обертаються, вони продумано рухають повітря, при цьому залишаються майже нечутними. Як ви вже зрозуміли, ця рідинна система створена для тих, хто хоче максимум охолодження. Вся ця потужність досягається не за рахунок одного елементу, а завдяки цілій низці продуманих інженерних рішень. Почнемо з найголовнішої потужної трикамерної помпи. Це серце всієї системи. Завдяки додатковій внутрішній камері рідина всередині рухається не хаотично, а рівномірно і плавно. Це знижує шум, зменшує вібрації і дозволяє забезпечити більш точне охолодження всіх гарячих зон процесора. Ба більше, помпа має мотор із 6 полюсами, тож працює не тільки ефективно, а й дуже тихо. А мідна основа блока живлення з нікелевим покриттям чудово проводить тепло. Нікель робить конструкцію стійкішою до окислення. Разом вони формують ідеальну основу для тепловідведення. Водночас сама контактна пластина охоплює площу 1800 мм квадратних. Це майже вдвічі більше, ніж у багатьох конкурентів. Така площа дозволяє більш ефективно розсіювати тепло з поверхні процесора. Тестування проводив на наступній збірці. Це процесор AMD Ryzen 7 9720X та материнська плата ASRock X870 Pro RS. Перший тест провів у бенчмарку Cinebench R23, де в мультикор режимі отримали 21 2121 бал. Також можете поглянути на завантаження процесора та його температуру. Наступний тест був запущений в Single Core, де отримали 2171 бал, температура та завантаження процесора на ваших екранах. Крім цього, провів тест в програмі Blender, де отримав 304 бали. Крім цього, ось результати по завантаженню та температурі процесора. Якщо говорити просто, охолоджує кулер дійсно потужно. Навіть із продуктивним процесором на кшталт Ryzen 9 або Core i9 температура буде триматися в межах, які не викликають жодних питань. І це без зайвого шуму, що власне найприємніше. У повсякденному використанні система поводиться дуже тихо, а от під максимальним навантаженням рівень шуму підвищується, але не критично. Він не дратує і не вибиває з концентрації під час гри чи роботи. Що сподобалось, це стабільність. Температури не стрибають, все тримається рівно, без несподіваних перегрівів. Вентилятори запускаються поступово без ривків. До того ж, сама система виглядає як моноліт, нічого не вібрує, не деренчить, не торохкотить. З монтажем теж проблем не було, все продумано і зібрати можна навіть без великого досвіду. Якщо шукаєте саме ефективну і тиху систему охолодження, Silent Loop 3 – це справді надійне рішення. Рішення для тих, хто збирає потужну систему або її має і чітко розуміє, що потреба потужного охолодження є. Та попри те, не хоче миритися зі значним шумом вентиляторів, особливо якщо ПК стоїть на столі ще й у відкритому корпусі. Тому якщо ви дійсно хочете забути про існування системи рідинного охолодження у своєму ПК, хочете спокійно працювати чи грати, це дуже гідний варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, пишіть свої думки на рахунок цієї системи, обов'язково в коментарях під цим відео і не забувайте, друзі, підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.